Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках.
Добрий день, шановні радіослухачі! В ефірі радіостудія «Баштанка». Біля мікрофону Василь Гонта з блоком новин за останні декілька днів. Сьогодні за календарем вівторок, двадцять друге травня, за київським часом чотирнадцята година. А зараз коротко про анонс нашої програми. Захист прав дітей, про підвищення пенсій, засідання постійних комісій та президії районної ради, новини бібліотеки, новини спорту, обережно в місцях відпочинку, прогноз погоди на декілька днів. Політика захисту прав дітей має бути пріоритетом роботи місцевих адміністрацій. Про це заявив уповноважений президента України з прав дитини Юрій Павленко на нараді-семінарі для заступників голів облдержадміністрацій. Завдання влади – забезпечити ефективну міжсекторальну взаємодію управління освіти, охорони здоров'я, соціальної політики, служб у справах дітей, управлінь ем ве ес та інших структур для вирішення проблеми конкретної дитини, наголосив Юрій Павленко. Учасники наради семінару обговорювали теми влаштування дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, в сімейні форми виховання, доступності пільг багатодітним сім'ям, забезпечення права дитини на якісне лікування тощо. Юрій Павленко акцентував особливу увагу учасників на виконанні доручення президента про організацію якісного та безпечного оздоровлення та відпочинку дітей влітку дві тисячі дванадцятого року, перевірку дитячих атракціонів та протидію доступності дітей до алкогольних та тютюнових виробів. Крім того, учасники семінару проаналізували по кожному регіону скарги та звернення, що надійшли на адресу уповноваженого президента України з прав дитини. Нарада-семінар була організована з метою ефективного виконання Конвенції Організації Об'єднаних Націй про права дитини, указів та доручень Президента України у сфері захисту прав дитини.
На виконання доручень Президента України щодо практичного втілення в життя програми «Нова якість соціальної політики» та підвищення стандартів життя громадян держави Кабінетом міністрів України від двадцять третього квітня дві тисячі дванадцятого року прийнята постанова про підвищення рівня соціального захисту населення. Зазначена постанова передбачає декілька напрямків, за якими здійснювалось підвищення пенсійних виплат внаслідок масового перерахунку пенсій з першого травня багатьом категоріям громадян. Відповідно до вищевказаної постанови, для розрахунку розміру пенсій застосовувався показник середньої заробітної плати працівників, зайнятих у галузях економіки за дві тисячі сьомий рік, у розмірі тисяча сто дев'яносто сім гривень дев'яносто одна копійка. Внаслідок цього при перерахунку пенсій змінився, осучаснився та підвищився середньомісячний заробіток, з якого обчислюється розмір пенсій. А розмір пенсії зріс у кожного пенсіонера індивідуально, в залежності від його коефіцієнта заробітної плати та стажу, які було взято за матеріалами пенсійних справ. Якщо внаслідок осучаснення заробітної плати розмір пенсії підвищився менше ніж на сто гривень, то постановою передбачено підвищення пенсії так, щоб розмір підвищення був не менше сто гривень для осіб, які мають страховий стаж не менше ніж двадцять п'ять років – чоловіки та не менше двадцять років – жінки. Для осіб, які мають страховий стаж менший ніж двадцять та двадцять п'ять років, підвищення після перерахунку пенсій внаслідок осучаснення заробітної плати становить не менше п'ятдесяти гривень. Для осіб, які отримують соціальні пенсії, підвищення до пенсій з першого травня становить тридцять гривень. Крім того, збільшено доплати до пенсій учасникам війни з десяти до п'ятнадцяти відсотків та учасникам війни, в'язням, особам, насильно вивезеним на примусові роботи до Німеччини, нагородженим орденами і медалями колишнього Радянського Союзу, доплати підвищено з п'ятнадцяти до двадцяти відсотків. Також збільшилась доплата до пенсії членам сімей померлих військовослужбовців, партизанів, підпільників та дружинам померлих інвалідів війни, які не одружилися вдруге, з двадцяти восьми до сорока двох відсотків. чотирнадцятого травня у Баштанській районній раді під керівництвом депутата районної ради Наталії Зубкової за участю голови районної ради Людмили Луценко, голови райдержадміністрації Івана Рубського відбулося засідання постійної комісії районної ради з питань культури, освіти, молоді, спорту та засобів масової інформації, депутатської діяльності та етики. У ході засідання було внесено зміни до районного бюджету на дві тисячі дванадцятий рік, у тому числі щодо фінансування програм переможців Всеукраїнського конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування, про що повідомила начальник фінансового управління райдержадміністрації Світлана Євдощенко.
Пропонується внести наступні зміни по дохідній частині бюджету. Це збільшити обсяг субвенцій з державного бюджету на фінансування програм переможців всеукраїнського конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування на суму двісті дев'яносто шість і шість десятих тисяч гривень. Що це за субвенція? У нас в цьому році стали призерами три сільські бюджети. Це сільський бюджет Привільненської сільської ради. Вони писали проєкт по відновленню водопровідної мережі «Шлях до покращення життя в селі Привільне». І згідно цього проєкту їм виділено субвенція з державного бюджету в сумі дев'яносто вісім і одна десята тисяч гривень. Наступний бюджет – це сільський бюджет Явкінської сільської ради. Писали проєкт «Зробимо на місці смітника парк для відпочинку та проведення колективних заходів Явкінської територіальної громади». Відповідно до цього проєкту виділено кошти з державного бюджету в сумі дев'яносто дев'ять і вісім десятих тисяч гривень. І Доброкриничанська сільська рада писала проєкт по будівництву та реконструкції об'єктів системи водопостачання сіл Доброкриничанської сільської ради разом з громадою. Їм виділена субвенція в сумі дев'яносто вісім і сім десятих тисяч гривень. Всього я озвучила, це двісті дев'яносто шість і шість десятих тисяч гривень субвенція з державного бюджету.
Про хід виконання програми розвитку позашкільних навчальних закладів, виконання рекомендацій постійної комісії районної ради щодо профілактики правопорушень, злочинів, вчинених неповнолітніми, районної цільової програми роботи з обдарованою молоддю доповів начальник відділу освіти райдержадміністрації Анатолій Петров. За його словами, Баштанський район посів друге місце у області за якістю роботи з обдарованою молоддю. Вихованці шкіл зайняли у цьому році двадцять дев'ять призових місць у обласних олімпіадах, п'ять місць на всеукраїнському рівні, сім учнів зараховано до Малої академії наук. Анатолій Петров також ознайомив депутатів районної ради з підготовкою до оздоровчої кампанії улітку дві тисячі дванадцятого року.
Ну, якщо по минулому році, то ми маємо досить гарні показники в області. У нас було оздоровлено тисячу шістсот вісімдесят учнів у пришкільних оздоровчих таборах. Було оздоровлено двісті одинадцять учнів у районному оздоровчому табору «Веселка». Плюс було десь близько сто сімдесят учнів оздоровлено організаціями і батьками. То показники з оздоровлення ми маємо гарні, там більше п'ятдесяти семи відсотків, тобто більше половини. Ну, щодо цього року, то відділ освіти займається організацією підготовкою пришкільних оздоровчих таборів. В цьому році на оздоровлення в пришкільних таборах виділено кошти у розмірі сто шістдесят шість тисяч вісімсот дев'яносто гривень. З них плюс двадцять шість тисяч делегованих від сільських рад. Планується харчування у пришкільних оздоровчих таборах сім гривень на добу. Ми вийдемо трошки на кращі показники, бо сільські ради делегували кошти, і там, де делеговані кошти, це близько п'ятнадцяти закладів, харчування буде в розмірі десяти гривень п'ятдесяти копійок. У оздоровчому таборі «Веселка» планується оздоровити сто двадцять учнів. Один дітодень буде становити сорок гривень, тридцять п'ять гривень харчування, п'ять гривень Обслуговування і медикаменти.
У ході подальшої роботи постійної комісії районної ради були розглянуті питання щодо внесення змін до районної програми підтримки засобів масової інформації, про звільнення і призначення редактора районної газети «Голос Баштанщини» та порядок висвітлення діяльності депутатів районної ради. У цей день також відбулось засідання постійної комісії районної ради з питань А П К, земельних ресурсів, екології, благоустрою та раціонального використання природних ресурсів, у ході якого було розглянуто ряд важливих питань про погодження надання державному підприємству «Баштанське лісове господарство» у користування мисливських угідь для ведення мисливського господарства, про підведення підсумків першого етапу всеукраїнського конкурсу «Населений пункт найкращого благоустрою і підтримки громадського порядку». Засідання постійних комісій районної ради проходили також п'ятнадцятого-шістнадцятого травня з питань охорони здоров'я, материнства, дитинства, соціального захисту населення, законності, захисту прав громадян та з питання планування бюджету, фінансів, економіки та інвестицій. Були розглянуті питання про першочергові заходи по зміцненню матеріально-технічної бази закладів охорони здоров'я району на дві тисячі дванадцятий — п'ятнадцятий роки, про реформування Лоцкінської дільничної лікарні в амбулаторію загальної практики сімейної медицини з ліжками денного стаціонару, про хід виконання районних програм, репродуктивне здоров'я населення, імунопрофілактики та захисту населення від інфекційних хвороб, цільової програми «Цукровий діабет», про ремонт лікарняної амбулаторії у селі Костичі, відновлення роботи свердловини для забезпечення потреб школи, ремонту дороги. шістнадцятого травня проведено засідання президії районної ради, у ході якої затверджено порядок денний та регламент роботи шістнадцятої сесії районної ради шостого скликання та план роботи Баштанської районної ради на друге півріччя дві тисячі дванадцятого року. Ми продовжуємо цикл радіопередач про інформування населення щодо роботи бібліотек району. До студії запросили провідного бібліографа Баштанської центральної районної бібліотеки Наталію Іщенко.
сьомого травня в Центральній бібліотеці відбувся районний конкурс читців «Рядки, обпалені війною», присвячений шістдесят сьомій річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Організаторами його були відділ освіти райдержадміністрації та Баштанська централізована бібліотечна система. Участь у конкурсі взяли учні восьмих-десятих класів Баштанської ЗОШ номер один та ЗОШ номер два, Баштанської гімназії, Виноградівської, Новопавлівської, Добринської, Лоцкинської та Новоєгорівської сільських шкіл. Відкрили конкурс маленькі читці, учні третього А та третього Б класів Баштанської ЗОШ номер один. Ці малята читали дорослі вірші про геройський подвиг солдата Великої Вітчизняної, і важко було втримати сльозу від їх проникливих виступів.
Увесь конкурс супроводжувався відеокадрами на великому екрані, присвяченими темі війни та перемоги. Журі визначило переможців конкурсу. Перше місце отримали Єфімовська Оксана, Коваленко Владислав, будинок дитячої та юнацької творчості, Іващенко Анастасія, ЗОШ номер два та Буцька Юлія, ЗОШ номер один. Друге місце – Шишук Катерина, ЗОШ номер два, Кисленко Юлія, Виноградівська ЗОШ. Третє місце – Романчук Валентина, Бондар Дмитро та Виноградова Сніжана з Новоєгорівської ЗОШ, Андрієва Галина з Новопавлівської ЗОШ, Смола Олександра з Баштанської гімназії та Столярчук Юлія з Добринської ЗОШ. Вручали грамоти, подяки та пам'ятні подарунки Георгій Іванович Ликов та заступник голови районної ради Каратієва Валентина Миколаївна, яка теж завітала на конкурс. На завершення заходу всі учасники переглянули документальний фільм «Парад перемоги» тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Бібліотечний десант – так назвала свій візит до Баштанки директор Миколаївської обласної бібліотеки для юнацтва Ткаченко Наталія Вікторівна. Разом з нею до Баштанської центральної районної бібліотеки завітали миколаївська письменниця Марущак Віра Іванівна, книговидавець Гудим Ірина Олександрівна, керівник клубу інтелектуальних ігор Університету Україна Макаронова Тетяна Олександрівна, декан факультету економіки і менеджменту Університету Україна Шлєпнєв Андрій Миколайович та група працівників обласної юнацької бібліотеки. А метою приїзду було проведення в нашому місті фестивалю молодіжної книги. Відкриття його відбулося в актовому залі загальноосвітньої школи номер два. Тут зібралися вчителі та учні старших класів, щоб іще раз зустрітися з її величністю книгою, яка є вірною і мудрою супутницею усього нашого життя. Відкрила фестиваль директор Центральної районної бібліотеки Борщевецька Галина Іванівна. З привітальним словом виступила директор школи Галина Іванівна Гава. А потім відбулося творче спілкування з авторами та книговидавцем. Про свою першу збірку поезій «Все очень просто» розповіла Наталія Вікторівна Ткаченко та прочитала кілька віршів з неї. А книговидавець Ірина Олександрівна Гудим презентувала збірку поезій «Крила», яка нещодавно побачила світ у її видавництві. Автором цієї збірки є Галина Іванівна Гава, директор Баштанської ЗОШ номер два. Для більшості присутніх це було несподіваною і приємною новиною. Учні з цікавістю і захопленням слухали вірші свого директора. Поділилась своїм творчим доробком і миколаївська письменниця Віра Іванівна Марущак та познайомила присутніх із своїм підручником по журналістиці.
Всі учасники зустрічі мали можливість ознайомитись із виставкою літератури видавництва Ірини Гудим. А в цей час в районній бібліотеці проходив брейн-ринг за участю команд ЗОШ номер один, ЗОШ номер два та гімназії, яку вела шестикратний чемпіон Миколаївської області по грі «Що, де, коли» Макаронова Тетяна Олександрівна. Діти показали гарні знання та логічне мислення. Всі команди були запрошені до участі в телепередачі «Брейн Юніор», яку Тетяна Олександрівна веде на обласному миколаївському телебаченні. На завершення учасникам брейн-рингу було презентовано нову книжкову виставку «Бути особистістю – це круто», яка відкрилася в рамках фестивалю молодіжної книги в Центральній районній бібліотеці. Від'їжджаючи, гості з Миколаєва висловили щиру подяку за організацію фестивалю та побажання продовжити творчу співпрацю із баштанськими колегами.
дванадцятого-тринадцятого травня у місті Дніпропетровськ проведено всеукраїнську спартакіаду учнів по греблі на байдарках і каное. Наш район брав участь у складі збірної Миколаївської області. Учасники – Колеснік Юлія та Кухарік Олег. Вони зайняли наступні місця. Колеснік Юлія – перше місце у байдарці двійці на п'ятсот метрів. Кухарік Олег – перше місце у байдарці одиночці на три тисячі метрів. Обидва учасника мають звання кандидат в майстри спорту по греблі на байдарках і каное. У ці дні у місті Южному, Одеська область, також проходили змагання з греблі на байдарках і каное, але серед ветеранів, на Кубок Чорного моря. Серед учасників команди з усієї України, з Російської Федерації, Білорусі та Молдови. Почесне п'яте місце у цих престижних змаганнях зайняв майстер спорту по греблі на байдарках і каное, тренер Баштанської дитячої юнацької спортивної школи Олександр Володимирович Васюнькін. Ліси, розташовані поза межами міста Баштанка та вздовж трас, відносяться до категорії рекреаційно-оздоровчих лісів України. З настанням теплої погоди на святкові і вихідні дні велика кількість людей спрямовується в ліс, не завжди замислюючись над тим, що ліс може горіти, може задихатися від сміття, що він створений стараннями багатьох поколінь лісників нашого району. Хочемо звернутися до всіх, хто любить проводити час на природі, в лісі, на річках і озерах нашого краю. Бережіть ліс від пожеж, не залишайте після себе сміття в лісі, не знищуйте дерева і чагарники. Все це, крім того, що є правопорушенням, завдає непоправної шкоди довкіллю. Миколаївська область займає одне із останніх місць по кількості лісів серед всіх областей України. Зберегти і примножити наші ліси – це загальне завдання для кожного жителя Баштанського краю.
А зараз прогноз погоди на декілька днів. За інформацією Баштанської метеостанції, погодні умови на всій території району будуть такими. двадцять третього — двадцять четвертого травня хмарно, з проясненнями, вночі двадцять третього травня без істотних опадів, вдень двадцять третього травня та вночі двадцять четвертого короткочасний дощ. Вдень двадцять четвертого травня дощ, місцями сильний, місцями гроза. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень двадцять четвертого травня п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура вночі дванадцять-сімнадцять тепла, вдень двадцять третього травня двадцять два двадцять сім з позначкою плюс, двадцять четвертого травня двадцять двадцять п'ять тепла. Шановні радіослухачі, радіостудія «Баштанка» приймає замовлення на безкоштовне розміщення оголошень та вітання з ювілейними святами. Також ми з вдячністю вислухаємо ваші пропозиції, зауваження щодо тематики майбутніх репортажів. До вашої уваги студійний телефон два шістдесят три дев'яносто дев'ять. Повторюємо два шістдесят три дев'яносто дев'ять.